Всім привіт! Є в мене дуже такий гарний сервіз порцеляновий. І дивіться, що це тут проїсходить. Це бджілка, якась оска, бджілка. І вона переплутала квіточки. До чого гарний яскравий цей збаничок. І ось вона вже тут хвилинок 5 хоче зібрати нектар. Дивіться. Вона всі квіточки перелазила, і жовтеньку, і ось розовеньку. Це дуже рідкісний сервіз Баранівського фарфорового заводу. Мальва назва мала. І оця квіточка жовтенька, їй більше сподобалась. Але не в понятці ця бджілка чи якась друга, ну не бджілка, ні, якась друга. Що це я тут лазю і не можу ніяк зібрати нектару? Я вже її проганяла. І вона все однак вертається, сідає і хоче зібрати нектар. Цей сервіз десь від 70-х років. І ось так вона тут хоче зібрати нектарик. Ось так, поки бджілка збирає, покажу такий гарненький рідкісний сервіз. Так, полетіла. Ні, ось вона ще кружляє. Ну, всім пока.